Після мого минулого відео було дуже багато коментарів, і я вже провів 8 консультацій. І головне питання на консультаціях звучало так: добре, ми, в принципі, все зрозуміли, але з чого починати саме мені? І ось чесна правда, яка багатьом, можливо, не сподобається, але немає однієї правильної відповіді для всіх. Комусь треба починати з інвестицій, комусь готуватись до покупки житла, комусь взагалі просто зупинитись і навести порядок у своїх боргах. Саме тому давайте перестанемо говорити, як правильно взагалі, і почнемо говорити, як правильно для тебе. Найгірше рішення – це робити те, що підійшло сусіду. Якщо у вас більш-менш стабільний дохід, немає критичних якихось боргів і гроші просто лежать без роботи, тоді, можливо, логічно почати з інвестицій. Бо кожен місяць без дії – це втрата часу, а час у Канаді – це реальні гроші. Не інвестувати – це теж рішення, просто дуже дороге. Але якщо ваша мета – власне житло, тоді інвестиції без підготовки, можливо, вам будуть заважати. І тут важливо, як виглядає ваш кредит, чи є у вас авто в кредит або лізинг, які ліміти на кредитках на ваших, і як банки ставляться взагалі, дивляться на вашу ситуацію. Бо можна інвестувати і при цьому вбивати свій шанс на іпотеку. В Канаді іноді не брак грошей проблема, а погана кредитна структура є більшою проблемою. А іноді відповідь взагалі проста. Спочатку потрібно розібратися зі своїми боргами. Авто під високий кредит, кредитки, які живуть своїм життям, мінімальні платежі, які здаються дрібницею. Це все тихо, але стабільно тягне вас назад і витягує з вас гроші. Найкраща інвестиція іноді це перестати платити зайві відсотки. І так, бувають ситуації, коли логічно робити і те, і інше, трохи інвестувати, паралельно готуватися до житла і одночасно чистити свій кредит. Це не хаос, це стратегія, якщо вона вибудована правильно. Фінансова грамотність – це не про вибір одного варіанту, це про правильну комбінацію. Тому замість того, щоб сперечатися у коментарях, що краще, інвестиції чи житло, давайте почнемо з головного, зрозуміємо саме вашу точку старту. І я пропоную просту річ, давайте почнемо спілкуватися, давайте почнемо розбирати реальні ситуації. Напишіть мені на мою пошту, коротко опишіть дохід, борги, ціль, інвестиції, житло або те і інше. Просто подивимось, що для вас логічніше зробити в першу чергу.